Якісь бовдури видали інтерв'ю, в якому Мудрик нібито сказав, що у нього війна забрала п'ять родичів. Футбольний світ по-справжньому після цього вибухнув. Ви би могли десять років тому подумати, що коли ми будемо говорити про проукраїнську позицію, то ми будемо говорити про Ярослава Ракицького. Нюхайте бебру. Нормальна дія від нього. Взагалі, мені здається, останній раз Шахтар фінішував третім ще за царя Давида. Треба кидати свої сили та емоції не на одне одного, а на те, щоб цей сезон вигравати. А сезон горить. Сказав би, та все ок, просто я хочу бути основним нападником, всі би зрозуміли. Дайте йому місце в основі вже! Друзі, вітаю, ви на трибуні, я Макс Коляда, і це топ сім найцікавіших новин за останній час. Не забувайте ставити свою вподобайку, це дуже важливо, все як завжди, тисяча лайків, наступний день, новий відос. Полетіли вже. Відкриває топ цікавих новин збірна України, яка розпочала підготовку до матчів плей-офф Ліги націй проти Бельгії, які відбудуться двадцятого березня в іспанській Мурсії та двадцять третього березня в бельгійському Генку. До Іспанії відправилися гравці національної команди, які представляють клуби У П Л. Легіонери прибудуть до табору збірної після матчів у складах своїх клубів. Щоб налагодити повноцінний тренувальний процес, до шістнадцятого березня з командою працюватимуть десять футболістів молодіжної збірної України. Список до вашої уваги. Чекаємо і слідкуємо, чим ближче матч збірної, тим завжди цікавіше стає футбол. Продовжує наш топ Ярослав Ракицький. Так, на футбольній мапі він нині непомітний, але Деф зараз займається більш важливою, на мою думку, історією. За словами Володимира Генінсона, віце-президента «Колоса», який нещодавно став партнером по бізнесу Ракицького, Ярослав їздить на передок, щоб відчути, що таке справжня війна, а не сидіти вдома в теплій ванні. Знаєте, якщо подивитися, як змінювався наш футбол, наші футболісти, то можна провести таку паралель з тим, як змінилась загалом наша країна. Просто згадайте, як раніше там, у нас були матчі з російськими командами, наші футболісти постійно їздили а, на Московію і так далі, постійно якийсь був взаємозв'язок, і як з часом це все змінилося, наскільки виросла свідомість людей, громадян наших. І якщо, знову ж таки, проводити паралелі з чимось, футбол тут нагадує фактично всі ланки, так? Шоу-бізнес, там, музика, кіно і так далі, політика, само собою. Футбол тут взагалі не стоїть осторонь. Ви б могли десять років тому подумати, що коли ми будемо говорити про проукраїнську позицію, то ми будемо говорити про Ярослава Ракицького.
Далі йдемо. Далі у нас історія з київського «Динамо». Учора буквально вам розповідав про перепалку між Пономаренко і Ванатом після матчу «Динамо-Заря», в якому кияни зіграли в нічию. Стала відома ймовірна причина, чому хлопці вирішили помірятись розумінням футболу. Ймовірною причиною цього конфлікту між гравцями став епізод, який відбувся наприкінці матчу. На останніх секундах зустрічі Рубчинський віддавав передачу на Пономаренка, але той вирішив зупинити м'яч замість того, щоб дати пас Ванату та продовжити атаку. Схоже, Владислав очікував іншого розвитку подій, саме це рішення партнера обурило його. Треба кидати свої сили та емоції не на одне одного, а на те, щоб цей сезон вигравати. А сезон горить. «Динамо», на мою думку, зараз не в тій суперпозиції, яка була взимку. Я розумію, молодь, так далі, емоції бурлять, немає що, ще того досвіду. Але то не тільки я відзначав, а й інші авторитетні люди в українському футболі, що в «Динамо» зараз така, знаєте, молодь. Всі хочуть показати своє «я». І питання до вас, друзі, як ви ставитесь до такого епізоду? Пишіть у коментарі, цікаво почути вашу думку. А я поки приведу коментар Артема Мілевського та самого Пономаренка щодо цієї ситуації. Свого часу у мене були перепалки з Алієвичем, але тільки на словах. Розпускати руки не дуже красиво, особливо якщо ти граєш за «Динамо». Збоку це виглядає, м'яко кажучи, не по-дорослому, якийсь дитячий садок. Треба поважати себе, партнерів і клуб, на вас же люди дивляться. Це сказав Мілевський, а Пономаренко сказав, все нормально. Шкода, шкода, що такий коротенький коментар вийшов, хоча з іншої сторони ми розуміємо, що футболісти не люблять взагалі а, про щось таке детально розповідати, та й в принципі футболісти, звичайно, не багатослівні, досить сухі в своїх от коментарях. Сказав би, та все ок, просто я хочу бути основним нападником, всі би зрозуміли. Але неспокійно не тільки наразі в київському «Динамо», а й в «Шахтарі». Там фанати в одному зі своїх пабліків дали думку, що робити з Маріно Пушичем. Ви розумієте, друзі, про що йде мова. двісті десять підписників проголосували за звільнення головного тренера «Шахтаря». Я думаю, ця історія буде дуже довго рухатись далі, вона не буде зупинятися, історія навколо Маріно Пушича. Бо ми розуміємо, що по факту в Лізі чемпіонів був відносно провал, а в чемпіонаті України може бути теж провал, і питання до Марина Пушича, а чи якісно він виконує свої тренерські обов'язки. Взагалі, мені здається, останній раз Шахтар фінішував третім ще за царя Давида. Фанати гірників, вривайтесь в коменти і пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації. Бронзове місце сьогодні в Плімута Макса Таловєрова. Плімут переміг Портсмут в гостьовому матчі тридцять сьомого туру чемпіоншипу два один. Наш центрдеф вийшов в основному складі і провів на полі всі дев'яносто хвилин. Українець отримав оцінку в сім і один балів від статистичного порталу SofaScore та шість вісімдесят сім від WhoScored. На рахунку Таловєрова ось така от, друзі, статистика. Детально її ви можете знайти на Tribuna крапка ком за тегом футболіста в розділі «Статистика». Обирайте необхідний турнір та матч і переглядайте. До речі, друзі, для вас невеликий інтерактив. Хочемо ввести таку історію, там де ви би відгадували різні цікаві футбольні загадочки. Інтерактив виглядає наступним чином. Вам треба по трансферній ціні вгадати, що це за футболіст. Ну, якщо говорили про Таловєрова, то це Туманний Альбіон. Спочатку, скажімо так, неважкий для вас буде інтерактивчик. Пишіть у коментарі, якщо здогадались, що це за футболіст там зашифрований. Якщо занадто легко, то будемо ускладнювати. Крокуємо далі. Далі у нас Ліга Чемпіонів. Про цікаве, про наших, а вже ж. Лунін у мегапалковому мадридському дербі не грав. Реал пройшов далі по серії пенальті мадридське Атлетіко. Емоції Андрія Луніна після важливої перемоги потрапили у трансляцію. Але не можу не згадати скандальний епізод. Футбольний світ по-справжньому після цього вибухнув. Звісно, я про пенальті Альвареса. Судді нібито помітили в цьому моменті подвійний дотик від нападника. На мою думку, його не було. І ось цей скрін максимально наближено показує цей е, епізод. Що, Реал знову тягнуть судді? А вболівальники зі стажем, напевно, пам'ятають і інший випадок, який трапився задовго до введення системи ВАР. Я про те, як Дід'є Дрогба з пенальті забив Дніпру. Тоді він теж послизнувся, тоді теж були нарікання на подвійний дотик, і от сьогодні буквально сидів у Тіктоці і випало мені відео там, де Лео Мессі пробивав пенальті на минулому чемпіонаті світу, і там теж був подвійний дотик. І пенальті зарахували. Тому повертаюсь до питання, Реал тягнуть судді. Ну і давайте далі. Саня Зінченко забив П С В. Дайте йому місце в основі вже. Українець відкрив рахунок у цій грі на шостій хвилині матчу. Цей гол став для Зінченка першим в Л Ч у сороковому матчі. До цього у нього було чотири асисти. Поєдинок закінчився нічиєю два два, але до того була перемога канонірів сім один, тому то таке. Зінченко, а вже ж взяття воріт не святкував, бо грав у свій час за П С В, ви це пам'ятаєте. Втім, фанати на то відреагували неоднозначно. Кажуть, замало Зіна там грав, щоби такі респектні моменти виконувати. Нюхайте бебру. Нормальна дія від нього. Щодо оцінок, то портал WhoScored поставив Олександру оціночку сім і один за цей поєдинок, друга найкраща у команді. А, а от SofaScore сім і два. Теж друга найкраща в команді. Супер, сподіваємося, Сашко буде отримати ще більше ігрового часу і повертатись до основи Арсенала. Ну а всі результати вчорашнього ігрового дня Ліги Чемпіонів до вашої уваги. Перед тим, як йти до головної новини на сьогодні, до топ один, скажімо так, ознайомтесь, якщо раптом не встигли дізнатися, побачити і так далі.
Ну а головний у нас ньюзмейкер хто? Правильно, Михайло Мудрик. В Англії викрили фейкове інтерв'ю Михайла. Українець нібито сказав, що війна забрала в нього п'ятьох родичів. Якісь бовдури видали інтерв'ю, в якому Мудрик нібито сказав, що у нього війна забрала п'ять родичів. Що там взагалі відбувається? Минулого тижня в ЗМІ з посиланням на аккаунт Франк Халіт у соціальній мережі X було опубліковане інтерв'ю вінгера Челсі Михайла Мудрика. Українець поскаржився на відсторонення від футболу через позитивну допінг-спробу, а також зазначив, що російсько-українська війна забрала в нього одразу п'ятьох близьких. Daily Mail повідомляє, що це інтерв'ю Мудрика є фейковим. Журналісти зв'язалися з оточенням українця. Сам вінгер синіх поки не коментує ніяких новин. Футболісту поки не висунули звинувачення з боку еф ей, тому він все ще має статус тимчасово відстороненого від гри. За інформацією видання, жодних новин у справі про знайдений допінг в аналізах Мудрика на цей час немає. Чутки навколо допінг справи є хайпом. До речі, юристи гравця збірної України зазначили, що не можуть давати зараз жодних коментів. Схожу думку також дав Ігор Циганик, сказав, що поки що юристи, адвокати тримають максимальну тишу. Ну, це логічно, в принципі. І крім вище згаданого, вийшов дуже цікавий матеріал від одного з британських журналістів під заголовком «Челсі конфіденційно». Але, якщо чесно, ознайомившись, заголовок вийшов в стилі британських таблоїдів. Цікавіше за наповнення вийшло. Все дуже секретно і конфіденційно, що не дивно, питань більше, аніж відповідей. Друзі, а як ви думаєте, чому, чому досі ми нічого нового не чуємо в історії про Мудрика, крім тих вбросів і хайпу? Чи, можливо, всі вже і так знають, кому треба, що там з Мудриком буде далі? Просто, просто нам не повідомляють, щоб не роздувався якийсь хайп, сморід, сморід, популярне слово, і так далі. Що ви думаєте на цей рахунок, пишіть в коментарі. От такі от топ сім новин, друзі, на сьогодні. Я вам дякую за увагу, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо є сили на мій інстаграм, теж підписуйтесь. Іноді публікую туди цікавий контент, тому не губіть нас, ми не губимо вас. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Дякую за увагу. Контент, тисяча лайків, наступний день. Самі тут можете розставити слова. Все, подякував за увагу, бережіть себе і папа. Не хворійте і на зв'язочку.